Вітрила наповнені, погляди зосереджені. У Миколаєві з 24 по 26 червня проходив відкритий кубок області з вітрильного спорту, приурочений до Дня Конституції України. Турнір став рекордним за кількістю учасників. Змагались 105 спортсменів з різних класів. Одним із тих, хто вийшов на воду, став Сергій Поставчук. З вітрилом він знайомий ще з дитинства. Почав займатися спортом у 6 років. Він став переможцем турніру у класі «Ілка-6». Організували змагання управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації спільно з обласним яхт-клубом. Турнір не лише підвищує спортивну майстерність учасників, а й популяризує вітрильний спорт серед молоді. Олександр Долматович, Даніл Сліж, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».